У суботу, 18 квітня, відбулися матчі однієї 16-ї Кубка Рівненської області з футболу. З 15 запланованих поєдинків один не відбувся. Волинь Цемент із Здолбунова не поїхав до Кузнецовська на матч з Монолітом, а ОДЕК ще раніше переграв ДЮСШ Верес. Нагадаємо, що під час жеребкування першого етапу Кубку області було відібрано 16 найсильніших команд за підсумками минулого сезону, які отримали у суперники представників районних чемпіонатів. Матчі проходили на полях слабших суперників. Вашій увазі результати всіх матчів. ДЮСШ Верес ОДЕК 0-9, Горинь Бармаки Маяк 1-2, футбольний клуб Остріг, футбольний клуб Гоща Амако 0-6, Щедрість футбольний клуб Малинськ 1-10, Імпульс футбольний клуб Садове 1-4, Оріон Ізотоп РаЕС 2-5, Колос Горинь Дубровиця 2-1, футбольний клуб Зоря Сокіл 2-3, Моноліт Волинь Цемент, технічна перемога Моноліта, Коливань футбольний клуб Вельбівне 0-2, Амако Симонів, Калина Бугрин 2-0, Камаз Агро, футбольний клуб Костопіль 4-1, футбольний клуб Млинів Полісся 0-0, серія пенальті 4-1, футбольний клуб Підлужжя Водник 1-3, футбольний клуб Забороль Енергія 3-2, Стандарт футбольний клуб Клевань 0-1. Стадія однієї восьмої фіналу Кубку області відбудеться вже найближчої неділі, 26 квітня. Вона також складатиметься з одного матчу. Центральним протистоянням серед усіх поєдинків буде матч у Малинську, де місцевий футбольний клуб зустрінеться із Маяком. Щодо решти матчів, то тут ми маємо такі пари. Моноліт зіграє з футбольним клубом Клевань, ОДЕК прийматиме Водник, Камаз Агро футбольний клуб Садове, Сокіл Колос, футбольний клуб Млинів, футбольний клуб Вельбівне, футбольний клуб Забороль, Ізотоп РаЕС, футбольний клуб Гоща Амако прийматиме Амако з Симонова. Віктор Терещук у ритмі подій.